Всім вітання з Японії. Нарешті зробимо огляд журналів з подарунками, які я купила. До речі, це один з їхніх найпопулярніших журналів. Бачите, отакі я купила журнали. Журнали, на жаль, я не повезу, бо вони дуже важенькі. Бачите, от оце, оце подарочок, а оце сам журнал, ну, десь кілограма півтора він важить. Давайте почнемо його, з нього. Лівосторонній рух, і так само журнали відкриваються. Бачите, це, це. Дивіться, у цьому журналі скоренько так зробимо. Оцей подаруночок. Цьому оцей подаруночок. Було дуже багато журналів, і я вибрала, які з дочкою трошки порадилася. Бачите, тут сумочка є оця. І є календарик дуже гарний. Бачите, з квітами. Дуже гарний календар. От. Такі гарні композиції. В цьому є оцей подаруночок. От отакий прям. Бачите, тут пише. От оце і це є всередині які подарки. Тут оці є, це новинки. Я запитала чат, це все новинки. Тут повторюється. І отут оцей шопер і календар. Бачите? Це найкращий журнал, цей лев. Як це воно називається. Шкода, дитина каже, мамо, давай за що буде перевага, будемо платити, а то і так буде. Так буде перевага. Я думала, що мене мене участь нічого не минуло. Подивіться, і це ще не все, там є ще один чемодан повністю вже зложений. Так що отаке, оце журнал, от, бачите, як воно гарно. І тут є поради. Я вже трошки дивилася, різна косметика, поради. До речі, я купила їхні знамениті оці пирожина. Я е, зробила розпаковку, огляд, відео виставлю, не знаю, правда, коли, але виставлю. Відео, напевно, після Японії я буду ще на півроку викладати. А то дуже багато зараз є новин у нашому житті. Дивлюся, зачарована, дармовий пропав мені. Бачите, все тут розказується, показується.
Як правильно їсти, як правильно себе поводити, правильне харчування, правильний спосіб життя. Бачите? От що їсти. Тут зараз п'ята година ранку, я не можу тут спати. Я в майбутньому і я засинаю десь по, по місцевому японському десь годині дев'ятій, десятій, просинаюся в третій, четверта, сьогодні проснулася в третій. Я вже дві години не сплю. От. Ці які гарні засоби. Боже, як все цікаво, маски різні. Косметика. Говорять, що дуже гарна косметика, але все не привезеш, все не привезеш. Дочка хотіла купити додатковий чемодан, сумку, щось неможливо то купити. Каже, мамо, буде перевага, то ліпше заплатити за там перевагу. Патчі які різні. Я піду ще сьогодні в аптеку, я вже купила вітаміни, але суто в аптеці. В Дон Кіхоті і там інших магазинах не купляла. Ото таке. Духи. Бачите, як правильно. Ой, а це якісь, дивіться, тут глянц, а тут звичайні сторінки. Це що? Виривати чи як? Бачите, це не глянц. І тут всякі поради, як правильно чистити рот, язик, зуби. Бачите? Яка щітка, під яким кутом, з якої сторони, як доглядати. Дуже багато порад по догляду. Тут знов глянець, то пару сторінок таких було. Так цікаво, бачите, такий, та якби газетний. Заколочки, прикраси, шортики. Боже, тут вони ходять, зима, зараз відчувається як мінус два. Вони в носочках, в туфельках, в юбочках коротких і, і навіть без колготів. З голими ногами ті дівчатка, ті школярки. Тут форма є, всюди форма, всюди вони подорожують. Вони навіть в формі подорожують. От суботу-неділю, як я була минуло, то багато школярів подорожують, і вони з вчителями, і вони в формі подорожують своїми сумками і в формі. Навіть в подорожі діти школярі в формі.
Ось тут таке. Тут все дуже-дуже цікаво, але, на жаль, я їх залишу. Давайте цей ще подивимося. Ось тут така, бачите, так гарно запакований шопер. Цей календар, оцей самий популярний їх журнал, мені сказав чат. Давайте цей ще полистаємо. Тут реклама йде, годинників, одягу, одягу, відносини описуються, як правильно себе поводити. Одяг бачу. Полистаємо трохи. Якщо будемо кожну сторінку листати, то це буде дуже довго. От взуття яке модне. Вони тут помішані на взутті. Я собі, до речі, теж купила. Ходжу вже другий тиждень. Спеціальні такі мені зробили, обслідували мою ногу. Дивіться, бачите, яке. Може, цей журнал якось один і візьму. В руку можна, але в мене буде в руку і то, і сьо. Журнал та якби можна один в руку взяти. От. Може, оце і візьму. А от оцей шопер, що є в подарунку. Бачите, от. От він такий маленький. Дочка, вона колекціонує ці шопери, і з кожної поїздки вона привозить собі шопер. Бачите, які модні. І я її привожу, і вона от. Якийсь такий шопер, чотири чотириста, до речі, коштує. Я, я маю на увазі. От. В них е, переважно шопери от такої форми. Я теж купила. От оцей вієр, скільки коштує, щось не видно ціни. Я жалію, що я була в одному храмі і не купила вієр, вієро. І тепер не бачу такого. Бачите, Adidas який. Для Японії спеціальні колекції роблять. Я хотіла дочці купити, там такі з квіточками є, все, все, ну, ну, ну немає місця. І то хочеться, і то хочеться, і то хочеться. І я ще не все купила. Ще сьогодні піду докуповувати. Бачите, це новий засіб. Все не відвезеш, все в чемодані не відвезеш. Ну, цікавий, цікавий журнал. От навіть рецепти є. Бачите, рецепти.
Вибачайте, тут таке світло. Бачите, от таке, вони економлять. Та все економлять. Бачите, яке світло. Так. Оцей журнал дуже цікавий, може я його візьму. Дійсно цікавий. Тоже є. Бачите, глянц. А тут же тут щось для дітей. Тут же таке простіше. А, це поради, бачите? Про харчову поведінку. Як цікаво. І далі глянц. В кінці от. Які модні, які в тренді. Треба заколочку ще собі купити. Я завжди собі заколочку. Ще заколочку, ще треба для котика бусі щось купити. Ще треба саке купити. Свата, сваток обіцяла. Ще треба купити кофточки. Я ще нічого такого не купила. Всього накупила, а того, що треба, ще не купила. От. Добре, цей подивилися. От це було тут, це такі подарочки. З цього цей подарочок. Ну, це легенький. Чемодан великий, але там вага двадцять кілограм. Давайте дивимося оцей. Тут ще є додаткові пробники. Бачите, оце було, оце. От тут воно в коробці, і то, і то. Не хочу відкривати, бо потім не зложу. Або відкрию, щоб не, місце не займало. Ну, я подивлюся по чемодану. І тут ще є оці пробники. От вони. Теж якась новинка для шкіри. Бачите, от оце. Щось рекламують і ще підставили ще оці. І тут не, не один, два чи більше. Непонятно. Ага, тут на такій планшетці. Бачите, рекламують. От як форма губів, яка помада. Дуже цікаво. Все вони так досконало. Все розказують, показують. А ну цікаво, чи теж є тут напереді. Ну, не напереді, а вже ззаді. Це по-нашому напереді, по-їхньому тут, то в кінці вже самому. Чи є теж такі сторінки? Чи тільки глянц? Ні, тут такого. О, дивіться, ще є пробник. Бачите? Ще знайшовся пробник.
Оцього засобу. Тут так немає в тих двох журналах, знаєте, така інша. Може, як то все цікаво, але не буде змоги їх всіх взяти. Ну і ще один. От тут ще має бути, бачите, теж прикріплено. І, здається, ті самі. Та, ті самі, бачите. Тут такий засіб. Ага. От є це. Чи ти зразу знайшлося? Це дуже схожий журнал. От якісь рекламують, що це таке для лиця щось, щоб шкіра не старіла. Як правильно підбирати. Одяг, макіяж. Все тут вчать досконало, тут на красі вони помішані. Я не знаю, на що вони ті лінзи ставлять, ті малюються, вони так такі гарні. Вони хочуть ще бути краще. Не знаю. Це відносно. Мені натуральна людина найбільше подобається. Бачите, це набір. Все поради. А і оце має бути якісь спонжики натуральні. От і це, то, що є, бачите? Тут пробники є цього крему і оці спонжики є. Натураль пуф. От, от ще є крем, оце є. Воно тут, воно одне, але воно, бачите, в такій рамочці. І виглядає, що багато. Насправді воно одне. І тут нема таких сторінок. Акції різні. Це, напевно, підписка на журнал. Ну, все. Тако оглянули і попрощалися. Жаль, звісно, ну але що? Є обмеження у вазі, і нічого ти тут не поробиш.
Все не візьмеш. Японію туди не запхаєш цілу. Ті чемодани. Угу. Отаке гарне. Киця. Я теж тільки що з Бусю говорила, він впізнав, почав м'явкати. Голос мами чує. Я вже заскучилась дуже сильно. То таке. Все добре, всім цьом папа з Японії. Може, зараз ще трохи якісь відео повикладаю. Постараюся. Бо назнімала багато, на півроку вперед. Але все треба монтувати, треба складати, це все час дуже займає. Насправді це дуже багато часу займає. Прямий ефір е, спортився, я було практично дві години, а тільки щось сорок хвилин є. Там були такі гарні розпаковки, все, що я купила, що вже в тому чемодані. І, і воно щось не записалося, вилетіло. От, от такий огляд. Ще раз покажу, які подаруночки. І от журнали. Розпаковка з Японії, японських журналів. Всім цьом па-па. Гарного всім дня.